Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми зараз знаходимося в Чикаго. Місто таке в Америці. Ми їздили по паспорт і заїхали в магазин український, там, де європейські товари. Різні. Хлопці біля мене. Ось такий він великий, нам скинули адрес.
Який красивий.
Ага. І ми йдемо. Хочу вам показати трішки, що ж тут є. Ну, що показую, приїхали. Він такий дуже великий, що ми ще не розібралися, що де. А, звичайно, але, наприклад, тут є їжа, а, різна їжа. І там є столики, що можна піти поїсти. Знаєте, що тішить, дивіться, є а, які салати, бачите? Наші такі, вроді, здається. Так, ми вже трохи розібралися, там тут не тільки українські, тут різні продукти є, що а, Polish, а, імпорт. І дивіться, такі цукерки ми беремо. Лукомор'я. А є ще такі а, рошен, наші улюблені, корівка. Ми любимо дуже. А, ромашка, ліщина, червоний мак. Оце таких я й набрала. Так, дивіться, різні шоколадки, мілка.
Два, два, два.
Хлопці знають, що таке мілка, <laughs> дуже люблять. Це тут різні є. А, почекай.
Лова. Мам, я хочу ще таку.
Дивіться, цей лайон. Знаєте, ми любимо його.
Мамо, мамо, я хочу ще таку.
М. О, Баунті є. Як я люблю Баунті. Ми якось замовляли раніше, дуже люблю.
Мам, п'ять вона.
Вже вони все взяли. Так, і тут печиво різне, коротше. Зефір. Тут є і польські продукти, і наші, ну такі і європейські, різні є. Такі, що ми теж в нас вони вдома були.
Very sweet, good candy.
Що є е, різна сільотка, оселедець. Почекай, зараз тут є їжа, можна купити їжу. Або поїдемо ще в ресторан. Крабові палочки. Такі, знаєте, ті наші. Сирок, косічка.
Я не
А дивіться, вже набрали, скільки ми. Так, а тут бачу сири різні. Бо
Сара,
і ковбаски, сири.
Цікаво, чи буде добра ця така ковбаса, хочемо якусь варіанку. Така, як в Україні смачно є. Сухарики, хлопці вже допались. Це типу як докторська лік... ця.
Я хочу сухар. Сухар.
Любецька. Теляча. Ну, коротше, це наші, воно просто підписане по-англійськи, але продукти наші. О, отаке я печиво беру, брала в Україні петіт. Воно називалося на торта з крекером. Да. Ця є рулет. А я не знаю, чи це український. Такий з маком. Я так і взяла. Огірки, да, в бочці. Угу. Вау! Аню мисочку, мабуть, набираєш. І капуста квашена. Клас! По два дев'яносто дев'ять за ел бе. Магазин дуже-дуже великий, треба, треба це просто спокійно ходити і дивитися все, що є. І я зараз просто розпочну, щоб знати, що де. Ми то їсти хочемо, але вже якщо сюди заїхали, то треба це все передивитись. Так, мені здається, це американські десерти. Ось там будуть скоріше наші, да. Так і буде. Чизкейк, blueberry це, да, краковський чизкейк. Дивіться, які різні класні тортики. Тірамісу є, желейний чизкейк. Клас. Ось такі еклери.
Я оці зараз все з'їм.
Все, прям все-все. Йогурт мус, йогуртовий мусовий.
Я мала писати потім.
Тірамісу такі всі є. Ну, прикольні. Чекай, я знімаю. Далі є рогалики, печиво різне.
Наполеон! Наполеон!
Наполеон є, медовик є, сметанник є. Клас, такі наші, дайно наші, наші тортики. І тут, а це вже більш так як американські, да. От вже вони мені інші від наших. Риба копчена бачу. Це. Угу. Кальмар, косичка. Ось така є риба, є сушена навіть, чи в'ялена, яка вона.
Мороженое.
Далі дивимося ще, що тут є. Ми хочемо знайти сільотку або тюльку, щоб було в відрі геть, знаєте? Щоб купити відро там тюльки і смакувати. Це дуже класно, коли є воно. Але щось я не бачу. М'ясо різне, фарші. Так, нема, не знайшла я знов тут. Угу, там вже більше йде такі продукти. Так, хліб, дивіться, який різний, класний хліб. Пахне нашим, смачним. Я просто зараз візьмемо ще теж хліба, бо вдома немає, треба пекти. Плечонка, боже мій, я візьму плечонку, плечонка. <laughs> Клас. У нього плечонка. Радуюсь, як не знаю. Далі. Е... І нього ще такі булочки всякі, пироги. Хлопці, як мама пекла колись з варенням, такі, знаєте? Клас. А є ще у нього такі во, рогалики із... М- рогалики. З сиром оці будуть смачні. Це ж такі наші булочки. І вже донатси.
Де, а де спитати за сельодку, за тюльку видно продавець?
А я не знаю даже де спитати. А я не знаю. М. І ну, та ще супи, борщі різні. Так, ми йдемо. Ми накупляли, я покажу вам вдома, що купити, що ми купили. Де все. Ну що, скупилися. Діти вже дуже їсти хотіли. Купили їм донатси, їдять зараз. А ми їдемо всі разом, звісно, в цей у ресторан їсти, бо там дуже